Все тобі я віддаю. Слава, слава Христу на землі всі лунай, хай заспівають тобі небеса, вклоняються гори і сонце встає, славиться ім'я Твоє. Радістю сповнене серце моє, славлю тебе я за безліч чудес, бачу я сенсу моєму житті, це бачу я сенсу моєму житті, це бачу я сенсу моєму житті, це ти.
Господь добрий до всіх, Його милосердя помітне на всіх Його вчинках. Тебе, Господи, прославляють усі Твої діяння, Тебе благословляють усі вірні Твої. Вони оповідатимуть про славу Твого царства і звіщатимуть про Твою могутність, аби дізнались усі люди про Твою силу, славу і велич Твого царства. Твоє царство – царство вічне, Твоє владарювання на всі роди і покоління. Господь підтримує всіх падаючих і підносить усіх пригноблених. Очі всіх спрямовані до Тебе, і Ти своєчасно даєш їм поживу. Розтуляєш свою руку і насичаєш за потребою все живе. Справедливий Господь на всіх своїх шляхах і милосердний у всіх своїх учинках. Господь близький до всіх, котрі волають до Нього, до тих, котрі від щирого серця благають Його. Він виконує бажання всіх, котрі Його шанують, висловлюють їхнє благання і спасає їх. Господь охороняє тих, котрі Його люблять, а всіх нечестивих знищить. Мої уста виголошуватимуть Господню хвалу, нехай усяке тіло благословляє Його святе ім'я по вік віків. Амінь.
Амінь.
Слава нашому Господу і прекрасна Його милість.
Красна милість солодкий звук, вона мене спасла, звільнив я був узяв а нині бачу я. Початок мудрості це страх до Господа веде, мені прощення дарував, через ім'я святе. Господь звільнив мене від зла, кайдани зруйнував, Він благодать свою явив, Ісуса кров мене спасла.
Він не хоче, коли може підписати.
Одного дня Господь святий до нас з небес зійде, залишить моя душа, і вільний знайде. Господь звільнив мене від зла, кайдани зруйнував, Він благодать свою явив, Ісуса кров мене спасла. І ми там будем тисячі літ, за Зоря і ціла вічність нам дана, щоб славити Творця. Господь звільнив мене від зла, гріха кайдани зруйнував, Він благодать свою явив, Ісуса кров мене спасла. Прекрасна мить, солодкий звук, вона мене спасла. Сліпим я був у забуті, а нині бачу я.
Амінь. І ще одна пісня «Славить душа моя Господа».
Слави душа моя Господа, дух мій співає Богу, радість спасіння він дарував, слави душа моя Господа. Благословений мій Господь, зглянувся він над нами, визволився свій народ, слави душа моя Господа. Слави душа моя Господа, дух мій співає Богу, радість спасіння він дарував, слави душа моя Господа, Слави душа моя Господа.
Амінь. Слава нашому Богу! Слава Ісусу Христу!
Доброго дня, друзі! Радий вас бачити знову і знову всіх вас. Так приємно. Ну що, друзі, ми з вами продовжуємо вивчати книгу дій всієї церкви, да? Скажіть, а хто докуди дочитав, скажімо так? До якого розділу хто дочитав? Там 11. До 16. 23, так, ясно, так? 7. А 17. Прекрасно. Добре, тоді ми сьогодні будемо розмовляти про 10 розділ, і значить, ви нещодавно його читали. А значить, ви в темі, як то кажуть. Добре, значить, тоді мені буде легше. А скажіть мені таку річ. Всі згадують своє, всі пам'ятають своє хрещення, так? Звісно, ну, хто ж забуде таке, найголовніша подія в житті. Добре, от питання. Хто до цього, ну як хреститись в нашій церкві, був, ну, вважав себе християнином? Так, раз, два, майже всі, да, так, ну, більш-менш, да. І як ми жили? Ми спокійні були. Що ми вірили в те, що ми, ну, я християнин, колись я буду з Богом. Там, на небесах. Ми вірили, хто? Хто вірив? Не замислились, не думали про це. Да, хорошо. Ну, а взагалі задумувались про там, ну, вічне життя, хоч якось там щось таке? Ну, більш-менш, не особо, да. Добре. Але ми, ну, добре, ще раз, можна підніміть руки, хто все-таки вважався християнином, щоб я побачив процентне. Ага, так, нормально, да. Хорошо. І ось момент. Нас запросили до церкви. І що ми робимо? Ми вивчаємо Писання. У кого був ефект вау-ефект? Очі відкрились, да ладно! Ага, от так, да? Так, ну який, ну, в процесі. Добре. І хто може в двох словах, що було вау, да ладно? Що саме вас вразило? Давайте, може, пару реплік.
Да, давай.
У мене зразу впечатлило те, що є таке життя з Богом і без гріха.
І так воно так можливо, да. Це ж треба. Добре, дякую, так.
А мені здалося, що якісь речі, які я робила, це не є гріхом. Думаю, ого, тепер.
А так я вся в гріху.
Треба задуматися.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так.
Мене вразило, що є інше життя, є інший мір, що Ісус віддав життя за нас.
Ісус віддав життя.
І багато таких розхожих фраз миру, пословиць були в Біблії.
Ага. І все це було в Біблії. Да, добре.
Да, це все було в Біблії.
І це інше життя. Окей, да, дякую, так.
Ну, я почав читати Біблію ще до того, як запросили в церкву, тому ефекта вау зразу не було, навпаки було щось незрозуміле.
Ага, почав до того читати.
Але коли вже почав, скажімо так, усвідомлено читати, вже коли запросили, то був ефект вау для мене це була смерть Христа.
Ага. Смерть Христа було шоком.
Так,
Да. Добре.
я до того так глибоко не занурювався, не вникав, не занурювався, і коли це почали збирати, то це було
Не вникав, не занурювався. Це було просто шоком, да.
шоком.
Згоден, так, так.
Я впервые задумалась о том, что мой личный грех убил Христа.
Ага. Мой личный грех убил Христа, да.
Не те люди, а я лично.
Ага, а я причасник. Шок, так, дійсно, так, от.
Ну, мене вразило те, що мені почало відкриватися Слово Бога, коли я почала вивчати, почала займатися Біблією, воно мені почало відкриватися.
Ага. Почало відкривати Слово Богу. Да. Ну, шок, да, дійсно. Дивіться, друзі. Як сильно змінилось наше життя. Одна зустріч з Богом, скажімо так. Ми просто поринули в Писання, і так все змінилось радикально. Що було б, якщо ми таки не зробили б це, не понурились, не занурилися в Писання? Фатальні наслідки. Ми б не спаслись, як мінімум. Ми б, ну, життя пішло б повз, мимо. Ну, воно було б втрачене просто. І зараз ми дивимося на той момент, що ой-ой-ой-ой-ой, наскільки це було важливо. А перед тим, як нас запросили, ми навіть не думали, може, в такому напрямку, що це так важливо щось, що це так прямо щось таке. Яка велика різниця? Людина, яка не вивчає Писання, людина, яка почала вивчати і практикувати Писання.
Угу.
Коли це одягаєш на своє життя, ой-ой-ой, і тоді Писання стає настільки цінною річчю.
Чому я зробив таку прелюдію? Те, що ми сьогодні подивимось, це саме те, оце ілюстрація того, як важливо глибоко розуміти Бога, глибоко розуміти Писання. Як це життєво важливо. Скажіть, друзі, а от після того, як ви хрестились, отже, після того, у вас ще були такі моменти з вау-ефектом з Біблією, коли щось ви так щось нове ще відкрили, і це ще змінило ваше життя?
Постоянно.
Це сьогодні вам.
Постійно. Це і сьогодні вам, да. Періодично ми вицепляємо ці ж перлини з Писання, які змінюють наше життя повністю. Ну, може, не повністю, але сильно. Тобто це весь час, це процес, який продовжується весь час. Цей розділ сьогодні нам ще раз покаже, як важливо глибоко розуміти Писання, як це може бути життєво важливо для нас, для тих, хто навколо, для наших нащадків, для всього світу іноді, як це може бути важливо. І як ми можемо просто пропустити, заснути, що кажуть, і не вивчити щось важливе, не зрозуміти. І життя просто буде геть інше. Це так важливо, що таке Писання. Щоб сказати так дуже коротко, зміст 10 розділу. В 10 розділі офіційно починається церква для всіх народів. От ми зараз сидимо тут, от без оцього 10 розділу не було б нас таких. Наверталися б і далі, ну, може, юдеї, скажімо так. І все. І на тому все. А якщо б хтось з юдеїв захотів там, з язичників, з інших народів захотів бути з Христом, окей, спочатку ти стаєш юдеєм, а потім ти тільки стаєш християнином. А як це зрозуміти? А що значить бути юдеєм? А що значить жити повністю по закону Мойсея? Мама дорогая. От я як єврей вам скажу, не надо. Це, да. Це дуже ускладнює життя. Добре.
Перша церква в день П'ятидесятниці, ні, ще раніше, від Ісуса отримує велике поручення. Так, де воно написано? Давайте. Доручення, велике доручення, дякуємо. Да. Де воно написано? Матфія 28, 18, 20. Добре, читаємо його. Ісус каже, скажімо так, завіт, настанову. Скоро він піде, він каже настанову своїм учням. Ось що треба робити. З 19-го я вірша скажу. Тож ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватись усього, що я заповів вам. І ось я з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Тобто ось ви підете, будете цим займатись, і от в цьому я з вами до кінця віку. Ну, звісно, своїм духом, тому що сам він буде на небі. Всі це бачать. Всі це, тобто апостоли це почули. Зрозуміло, ідіть, навертайте всі народи. А як їх навертати? Яким чином? Ісус же тут подробної інструкції не сказав. Ну, а тепер занурюємось туди. Переносимось у перше сторіччя, в Єрусалимську церкву, перед нами юдейське середовище. В церкві одні юдеї, нікого іншого. Навіть з інших народів навернуті в іудаїзм. Ті, хто є, одні юдеї. А як вони мислять? Значить, і всі вони ревностно живуть по закону Мойсея. По всіх ритуалах і обрядах. Тобто обрізання, шабат, субота, жертви, обов'язково он храм, от ми туди носимо жертви, якщо що, за гріхи і так далі, і не за гріхи. Ранкова жертва, вечірня жертва. Все стабільно, все як положено. Далі, чисте, нечисте, ми не торкаємось, ми не стосуємось. До язичників ми по їх домівках ми не ходимо. Ми з ними не спілкуємося особливо так. Ну так, гроші там, фінансові моменти і так далі. Навіть ті юдеї, які жили в інших країнах, еліністи, навіть вони тримаються на розстоянні, на відстані. Тому що, ну, обережно.
Станеш нечистим. Тому що язичники це що означає? Це вони ж ідолам вклоняються. Вони живуть так, що... А в деяких країнах, ну, в Карфагені ще не так давно, а там юдеї теж є, ще не так давно приносили в жертву людей. Це була нормальна практика. Ще там десь 100 років тому, скажімо так, від цього моменту. Нормально, отаке життя. Тому ми отак от від них тримаємось. Тому ми виконуємо закон Мойсея. Там які ще свята. На всі свята їх треба отак, отак, отак виконувати. Там Пасха, П'ятидесятниця, Сукот, там Йом-Кіпур, день, судний день і так далі. Ось таке життя. От ми так живемо. Мало того, за оці всі ритуали наші діди-прадіди життя клали. За те, що ми це все не виконували, ну крім інших гріхів, та зрозуміло, звичайних гріхів, але і за те, що ми не виконували ритуали закону Мойсея, суботи не святили, їли нечисте, ідолам вклонялись. Нас колись 500 років тому в Вавилон вигнали, і 70 років ми жили там, в кошмарі. І потім ми повернулись і заклялись, що більше ніколи ми отак не будемо. І через деякий момент, через пару сторіч, ми бились, почали битися з греками, які нас тут захопили були, да? Імперія Олександра Македонського. Ми з ними билися насмерть за те, за нашу релігію, за нашу віру. Тому що вони періодично хотіли її, що хтось приходить з наших і каже, ви знаєте, якась частина Божого народу може жити без усіх цих ритуалів, і вони будуть з Богом. От уявіть собі, що я зроблю з цією людиною. Жодних варіантів, да. Ми всім двором зберемось з камішками і тут його і порішимо. За єресь і відступничество. І по закону Мойсея чим він займався? Він кого вбивав в його очах? Християн. А в його очах це кого? Відступники від віри. Це для нього було, як знаєте, якась сатанінська навала. Тому що, ну, оцей прийшов, робив дива, але не святив суботу, по їх мненню, хоча він святив суботу. Але це їх думка була. І він себе за Бога видавав, це ж яке богохульство. Та його треба було вбити, його вбили. Ну, от правильно. А то ходять тут лише месії всілякі, тут таких повно. Да?
Але його учні, ти диви, продовжують дива робити, продовжують нести оце о. Та ще й, та це якась точно сатанинська навала. Це треба викоренити, знищити і все таке. Я покладу життя для того, щоб це все.